Сьогодні наша тема про те, якими є суть і принципи ринкової економіки. На уроці ми дослідимо принципи ринкової економіки, такі як попит і пропозиція, ринкова ціна і конкуренція. Потім дізнаємось про функції держави в ринковій економіці, державний бюджет, податки та напрямки видатків. Завершимо же ринком праці. Ринкова економіка сьогодні становить основу розвитку провідних країн світу, в тому числі України. Ми познайомимося з принципами ринкової економіки, основоположними ідеями, на яких базується функціонування такої економічної системи. Щоб існувала ринкова економіка, потрібно, щоб у суспільстві дотримувалися кількох принципів. По-перше, недоторканність приватної власності. Ніхто не може забрати вашу власність. По-друге, конкуренція має бути вільною. Підприємства вільно змагаються між собою на ринку, пропонуючи кращі послуги, ціни, інновації тощо. По-третє, ціни на товари і послуги встановлюються на основі попиту і пропозиції. Детальніше цей механізм зараз ще дослідимо. По-четверте, учасники ринкової економіки відповідають за свої дії перед іншими учасниками ринку і перед суспільством в цілому. Ринкова система економіки складається з кількох елементів. Основні з них – попит, пропозиція, ціна та конкуренція. Попит і пропозиція – це два ключові фактори, які визначають ціну на товари і послуги на ринку. Попит – це кількість товарів і послуг, які готові купити споживачі за певною ціною. Попит залежить від таких факторів, як доходи споживачів, ціни на інші товари і послуги, смаки і уподобання споживачів. Пропозиція – це кількість товарів і послуг, яку готові продати виробники за певною ціною. Пропозиція залежить від таких факторів, як витрати виробництва, ціни на ресурси, технології виробництва. Співвідношення попиту та пропозиції шляхом взаємодії продавців і покупців формує ціну. Ринкова ціна – це ціна, на якій попит і пропозиція збігаються. Конкуренція – це боротьба між учасниками ринку за споживачів. Конкуренція є важливим фактором ринкової економіки, оскільки вона сприяє ефективному використанню ресурсів, інноваціям і зниженню цін. Конкуренція може бути різною за характером. Пряма конкуренція – це конкуренція між підприємствами, які виробляють однорідні товари або послуги. Непряма конкуренція – це конкуренція між підприємствами, які виробляють різні товари або послуги, які можуть замінити один одного. Конкуренція може бути також за ступенем інтенсивності. Чиста конкуренція – це ситуація, коли на ринку багато продавців і покупців, а товари або послуги є однорідними. Монополія – це ситуація, коли на ринку є один продавець товару або послуги. Олігополія – це ситуація, коли на ринку є кілька продавців товару або послуги.
Попит та пропозиція, ціна та конкуренція формують ринкову економіку. Вона сприяє ефективному використанню ресурсів, оскільки виробники намагаються виробляти товари і послуги, які найбільше затребувані споживачами. Ринкова економіка сприяє інноваціям, оскільки виробники постійно прагнуть розробляти нові товари і послуги, які будуть затребувані споживачами. Зрештою, така економіка дає споживачам широкий вибір товарів і послуг, які відповідають їхнім потребам. Однак розвиток ринкової економіки може мати й певні негативні явища, такі як нерівність доходів, оскільки деякі виробники можуть отримувати більші прибутки, ніж інші, безробіття, оскільки підприємства можуть скорочувати працівників у разі зниження попиту на їхню продукцію, нестабільність. Ринкова економіка може бути нестійкою, оскільки вона схильна до циклів економічного зростання і спаду. Щоб ринкова економіка працювала, держава виконує особливі функції. Перш за все, держава встановлює правові правила, які регулюють діяльність учасників ринкової економіки. Ці правила гарантують рівність прав і свобод усіх учасників ринкової економіки, а також захист їхніх інтересів. Потім держава проводить заходи щодо забезпечення економічної стабільності, такі як регулювання грошової маси, податкова політика, політика зайнятості та інші. Ці заходи спрямовані на запобігання економічним кризам і сприяння економічному зростанню. Також держава здійснює перерозподіл доходів і багатств між різними соціальними групами населення. Це здійснюється через систему оподаткування, соціальне забезпечення та інші програми. Ще держава здійснює контроль за дотриманням правил конкуренції на ринку. Це запобігає монополізації ринку та сприяє розвитку конкуренції, яка є важливим фактором економічного зростання. Зрештою, держава здійснює заходи щодо захисту економіки від зовнішніх і внутрішніх загроз. Ці заходи включають захист національних інтересів у сфері торгівлі, інвестицій, захисту інтелектуальної власності та інші. Важливо зазначити, що роль держави в ринковій економіці може бути різною в різних країнах. В одних країнах держава відіграє більш активну роль в регулюванні економіки, а в інших – більш пасивну. Це залежить від таких факторів, як історичні традиції, політична система, економічна ситуація в країні та інші. В економічній системі держава формує державний бюджет, розробляє систему податків, щоб наповнювати бюджет, та розраховує, як витрачати на найнеобхідніші речі для функціонування державних органів, ринкової економіки, суспільства в цілому. Державний бюджет – це фінансовий план держави, який визначає доходи і витрати держави на певний період часу.
Доходи державного бюджету формуються за рахунок податків та неподаткових надходжень. Податки – це обов'язкові платежі, які сплачуються фізичними і юридичними особами до бюджету. Кожна фізична особа зобов'язана сплатити вісімнадцять відсотків податків до бюджету України зі своїх доходів. Неподаткові надходження – це кошти, які надходять до бюджету з інших джерел, таких як плата за користування державним майном, штрафи тощо. Куди ж держава витрачає ці доходи? Насамперед для забезпечення національної безпеки і оборони. Це найбільша стаття витрат державного бюджету. До неї входять витрати на армію, флот, правоохоронні органи, а також на заходи щодо забезпечення національної безпеки та оборони. По-друге, соціальний захист. Це важлива стаття витрат державного бюджету. До неї входять витрати на пенсійне забезпечення, соціальне страхування, охорону здоров'я, освіту та інші соціальні програми. По-третє, економічний та соціальний розвиток. До цієї статті витрат належать витрати на розвиток економіки, науки, освіти, культури та інші. Зрештою, державне управління. Сюди належать витрати на утримання органів державної влади та місцевого самоврядування, а також на забезпечення їхньої діяльності. Державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік затверджений у розмірі двох трильйонів п'ятсот вісімдесят сім мільярдів гривень. Однак доходи бюджету становлять один трильйон триста двадцять дев'ять і три мільярда гривень. Тобто є різниця між запланованими витратами та надходженнями, що називається дефіцит бюджету. Це означає, що держава буде фінансувати свої витрати за рахунок запозичень. Якщо держава формує свій бюджет через податки, то кожен та кожна заробляє гроші своєю працею. Всі виставляють свою роботу на ринок праці. Ринок праці – це сфера економічних відносин, пов'язана з купівлею і продажем трудових ресурсів. На ринку праці беруть участь два основних суб'єкти – роботодавці і наймані працівники. Роботодавець – це юридична або фізична особа, яка потребує робочої сили для виробництва товарів і послуг. Роботодавець пропонує робочі місця і платить працівникам за їхню працю. Найманий працівник – це фізична особа, яка продає свою працю роботодавцю. Найманий працівник отримує за свою працю зарплату або іншу компенсацію. Взаємодія роботодавців і найманих працівників на ринку праці регулюється такими же механізмами, як і в будь-якій іншій сфері ринкової економіки. Попит на робочу силу визначається попитом на товари і послуги, які виробляються з використанням робочої сили. Пропозиція робочої сили визначається кількістю людей, які готові працювати за певну плату. Ціна праці визначається на основі попиту і пропозиції. Якщо попит на робочу силу перевищує пропозиції, то ціна праці зростає. Якщо попит на робочу силу нижче пропозиції, то ціна праці падає.
Ринок праці є важливим елементом ринкової економіки. Він забезпечує виробництво товарів і послуг, а також розподілом доходів серед населення. Таким чином, суть ринкової економіки полягає в тому, що виробництво і розподіл товарів і послуг здійснюється на основі взаємодії попиту і пропозиції. Попит – це кількість товарів і послуг, які готові купити споживачі за певною ціною. Пропозиція – це кількість товарів і послуг, які готові продати виробники за певною ціною. Держава виконує такі функції в ринковій економіці: захист прав споживачів, забезпечення економічної безпеки, підтримка конкурентоспроможності виробників. За ринкової економіки ресурси використовуються ефективніше, оскільки виробники намагаються виробляти товари і послуги, які найбільше затребувані споживачами. Ринкова економіка сприяє інноваційності, оскільки виробники постійно прагнуть розробляти нові товари і послуги, які будуть затребувані споживачами. Такий тип економіки дає споживачам широкий вибір товарів і послуг, які відповідають їхнім потребам. Наші ролі в ринковій економіці різноманітні. Ми можемо бути споживачами, підприємцями, виставляти свою роботу на ринку праці тощо.